Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні знову теплий осінній день і я поїхав на рибалку. Сьогодні рибачу не сам, сьогодні рибачу з другом. Тільки тепер приїхали, розкладаємо снасті. Будемо рибачити на два фідера. Точніше, я буду рибачити на два фідера, друг, друг уже розклав один карповик.
Всім привіт!
Що ми...
Сьогодні попробуємо теж.
Що сьогодні будемо ловити?
Ну, карпа.
Карпа. Так що залишайтеся з нами, дивіться відео до кінця. А ми йдемо помаленьку розкладатися. Сонечко гарно світить, погода класна. Побачимо, який сьогодні буде кльов. Прикормку, друзі, купив таку трьохкілограмову. Думав замішати. Але друг має іще з минулої рибалки дуже багато прикормки. Шкода йому викидати потім після рибалки. Так що я ту прикормку лишив на слідуючий сезон, на весну, а використовую його. Він сюди дав і опаришів, і різної такої смакоти. От, друзі, насадка яка. Це є халібут і кусочок пелетс попап. Так як зараз вже дуже вода холодна, будемо пробувати давати щось трошки м'ясного запаху. Один фідер вже маю розкладений, що йду закидати зараз. Даю до прес-форми. То все гарно запресую. І така от буде, от, дивіться, і така буде смакота для рибки. Ну, але тепер не знаю, чи буде результат. Тепер друг ходив до сусідів, вони тут вже сидять, напевно, що пару годин. Казали, що покльовок немає. Ну, тепер подивимося, хто вміє ловити рибу. <laughs> Ні, камаради?
Да-да.
Подивимося, чи, чи вміють ловити рибу вони, чи вміють ловити рибу ми. <laughs> Ти рівно закидав, так?
Я рівно. Вон кидає на сюди.
Добре так, ну.
Ага. Так, як мене спитаєш, так то ліпше.
Я маю на увазі, чи я... Чи... А, у тебе лески видно, добре. Не будеш їздити на рибу, так що вона тоді до другої зими не буде стояти на рибу.
Звісно.
Можеш пару раз стрілити. Друг мішає прикормку пів відра. Зараз буде закормлювати з рогатки. Пару, пару шариків стрілим.
Якраз файно.
Може, може буде якраз результат з того якийсь, ні?
Ну, може бути.
О, має, має таку шароліпку. Набирає. Оп. Опа. О, і покажи, який шарик виходить. О.
Виходить такий файний твердий шарик. Ну, чим поскорше треба настріляти.
Якщо зараз наліпимо пару штучок і, і прикормимо. О, якраз там.
Час уже летить.
Зараз ще трохи вже буде сонце ховатися за будинок. Сидимо, друзі, вже годину, більше годинки покльовок не було. Так що ми зараз хочемо перекинути. Сонечко вже ховається за будинки. Ми перекинемо фідери. Ну і будемо ще надіятися на покльовки, не, друг?
Да, да.
Ще би мало щось бути. Вода похолодала, зато може риба покльовок немає. О, насадка все ціле.
Дивись, воно навіть в холодній воді не розтворяється. Дивись, пелець цілий.
А у меня розторвався.
Ну, те, той пелець?
Да.
Ну, у мене не розтворився, у мене нормально цілий. Як був, так і є.
Жовтий остался целый, але, але тот...
Отак є, похолодало і покльовок немає. Не буває завжди масло масляне, ні?
Да, да.
Буває таке, що й...
Але буде, але буде горший уже. Все, уже.
Так, буде гірше, ну.
Уже зима.
Вже похолодало, так що будемо ходити тепер ловити хижака.
Не бу- будемо ходити до басейну.
Бо будемо ходити до басейну, ну. Сонце вже сховалося. А воно якраз між, між будинками, бачиш?
Ховався вообще.
Це трошки буде світити, бо між будинками. Воно зараз як похолодає, як сонце зайде.
Все.
Воно зразу нараз стане холодно. Я зараз один попробую кинути далі. То вже не літо. Літом гарно, тепленько, сидиш собі.
Я вже маю другі плани, як буду робити в рок.
На пісак?
Да.
Маєш плани. Ну так вже на другий рік скажеш мені за свої плани.
Добре. Так будеш сам видіти.
Він кинув трошки далі. Ти знаєш, що мені тут один дід говорив? Тут колись йшло русло річки, і ця глибина сама велика, так що тут зимувальна яма. Так що тут можна ловити, рахуй, до зими. Тут вся риба тримається в цьому місці. Ну, так кидаєш одну точку, ну. Постоянно.
Ну, але поки що. Себе нету.
Сонечко вже, дивіться, друзі, сховалося. Ще чуть-чуть і вже не буде взагалі видно сонця. Покльовочка, покльовочка є. О, я вже не сподівався. Ха-ха. <laughs> Є рибка, і то гарна. О, дивись, на сторону пре.
Ага.
Але, дивись, вона навіть не має такої вже сили, як, як ми ловили її два тижні тому. Вона така була, сильно билася, а зараз взагалі дивись. Ну, от трошки під берегом вона опирається.
Ну, не є великий. Я думаю, що може норму має. Як думаєш, скільки має?
Ну, так, так, поки що.
Більше там сорок. Візьмеш?
Ну, візьми.
Зможу? Угу. О.
сорок, сорок, сорок три, сорок п'ять можна навіть.
сорок, сорок п'ять має, думаєш. Дивіться, друзі, така рибка гарна. На, на халібут. На чорний пелець, такий, як ти кидав.
Но.
А о, дивіться. Взяла на халібут. Зараз поміряємо, скільки має. Поміряємо, скільки має сантиметрів. сорок дев'ять.
Но. Я казав сорок п'ять.
сорок дев'ять сантиметрів. Одну рибку спіймали. Так що я її заберу. Зараз запишу в книжку. Ну і сьогодні день получився. Хоча б з одною покльовкою. Я вже на сьогодні, якщо чесно, не сподівався, що щось буде. Я думаю, зараз ще півгодини збираємося, то так дзип-дзип-дзип і поїхало. Так що клас. Ну що ж, друзі, получилось сьогодні таке відео. Осіння ловля карпа. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, а ми вже з другом складаємо помаленьку снасті і їдемо додому. Всім пока!
Чао, чао.